Всім привіт! З вами знову RoomBA подкаст та я Олена Вірун. Сьогодні нашим гостем є Тарас Петрович, Software Engineering Manager, який співпрацює з компанією epam. Тарас, привіт! Ми тебе дуже довго чекали і просили, щоб ти прийшов.
Вітання. Ой.
Як ти взагалі почуваєшся зараз?
Я думаю, що дуже прекрасно, тому що на вулиці дуже класна погода. Всім рекомендую, хто ще не взяв собі каву і не вирішив прогулятися, зробити це прямо зараз. Це найкращий момент, тому що далі будуть пробки, далі буде обід, далі купа роботи. Я думаю, що ранок – це найкращий момент для того.
Та, ми все записуємо зранку, тому е, це таке традиційне привітання. Слухай, е, от я знаю, що ти багато років працюєш в IT і від...
Є таке. <laughs>
І, відповідно, можеш прослідкувати тенденцію ринку людей, які приходять в IT, як стартова позиція, як senior позиція і те, що є на виході. Що змінилося?
Насправді змінилося дуже багато і змінилося прям суперкардинально. Я пам'ятаю ті часи, коли десять років, трошки більше десяти років тому я починав е, як джуніор, е, і які були вимоги, тобто ти маєш там базове володіння А два плюс англійської, е, хороші технічні скіли, які насправді зараз е, були би дуже нехороші. Е, і ти насправді мав всі шанси отримати дуже непогану роботу з непоганим проектом, з класною командою. Зараз тенденція, ну, враховуючи от цих десять років, тенденція йде до того, що, ну, я думаю, що це не секрет ні для кого, що англійськ, рівень англійської, саме рівень, він виріс в рази, тобто без банального бі два, ну, на тебе більш, більшості випадків на тебе навіть не будуть дивитися. А два плюс це вже зовсім не рівень. Тобто та впевнена англійська на достатньому рівні, і враховуючи ту якість, яку зараз видають і наші школи, і вузи, тобто от тенденція змінилася в набагато кращу сторону за останні десять років. Тобто вже навіть базовий кандидат після закінчення вищої освіти або навіть не закінчуючи вищу освіту, він вже має достатній рівень англійської для того, щоб потрапити в IT. І це насправді круто. Але в той же час, говорячи про хардскіли, це насправді досить така серйозна прірва, тому що за останні десять років дуже сильно виріс tech stack. Якщо брати конкретно, тобто, ну, враховуючи як там мій бекендовий досвід, та як full-stack developer, ти мусиш бути не тільки по бекенду, ти мусиш відповідати ще за фронт. Плюс до того всього вітаю з клаудами. Клаудів у нас багато, тобто той самий Google Cloud, Amazon, Azure.
І ти сидиш прямо на роздоріжжі, ти не знаєш, чим тобі зайнятися. І по факту хтось мені може сказати, що для джуна це, ну, чувак, типу, є ж джун, це ж, це ж базова робота. Е, насправді ні. Е, базові основи володіння от тим техстеком, вони мусять бути. Тобто джун, який приходить в компанію навіть після наших курсів, після нашої, після нашої R D лаби, він апріорі вже є full stack. Тобто шанси потрапити до нього, так, для нього потрапити на проект, якщо він не full stack, ну, дуже низькі.
От те, що ти розказуєш про е, рівень кандидатів, е, воно відповідає дійсності. От, наприклад, в мене на проєкті є е, девелопер зі сторони клієнта, якому п'ятдесят плюс років, е, який все життя працює девелопером, і в нього немає тих базових скілів фулстеку, які є в наших середньостатистичних мідлів двадцятидвох-двадцятитрьохрічних. От, і е, відповідно так само е, цей девелопер, він сам приїхав, по-моєму, з Аргентини, ну, в нього іспанська рідна мова там.
Ого.
А, от, і в нього рівень англійської, хоча він живе в Америці вже на протязі тридцять плюс років, гірше, ніж в випускника університету, який спокійно розказує з правильним акцентом і pronunciation.
Ну, це насправді так воно і є, але я думаю, от, ну, тому що я знаю декілька таких випадків, я думаю, що от саме цей чувак, він бере просто технічними знаннями. Тому що насправді от оці такі, е, таке поняття е, кити, вони е, беруть реально технічним стеком, оскільки е, досить часто вони сидять на таких вузькоспеціалізованих позиціях, де от їхні hard скіли перекриває все.
Угу.
Але це двадцять плюс років. Тобто це треба мати двадцять плюс років досвіду, і це зовсім не наш варіант для людини, яка молода, амбіційна, в пошуках роботи, закінчила університет, закінчує університет, просто вчиться, чи банально хтось вирішив змінити свій рід діяльності, оскільки зрозумів, що там дванадцять років тому він зробив помилку і вибрав не той шлях. Що, по суті, make sense. Я знаю дуже багато прямо от суперкейсів, особливо по B A, коли люди міняють там з фінансової галузі, переходять в бізнес-аналітику, чи просто, не знаю, з економічної, чи був будівельник, став B A. І це насправді дуже круті люди. У мене є особисто колега, який починав свій шлях з, з продажів, реально з продажів фурнітури. Потім він перейшов в мануальне тестування. Далі він став бізнес-аналітиком, і зараз він продакт-менеджер. І він дуже крутий продакт-менеджер.
Ну, це про страх, а, власне, що ти перестаєш боятися якихось там змін і тому подібне. А, от мені цікаво, так, ринок настільки змінився.
Ну так.
Навіть якщо ми говоримо про бізнес-аналітика, колись достатній там якийсь рівень англійської, хоч щось клієнту скажеш і було нормально, вмієш записати за клієнтом і теж було нормально. Зараз цього недостатньо. Мало того, що ти маєш е, мати хороші комунікативні здібності, маєш говорити гарно англійською, маєш знати технічну сторону, тобто як апішки заколити, маєш розумітися в клаудах, як ти сказав. От, відповідно, стек збільшився.
Саме так.
Що буде далі? Куди ми рухаємося? Тобто, яким буде програміст або аналітик, або просто якийсь айтівець майбутнього?
Вітаю, ваш штучний інтелект. <laughs> Та, на, як там вишенька на цьому тортику, якраз саме він. Хоча я би навіть сказав, що він вже не вишенька, він вже стає таким досить серйозним фундаментом. Тому що наразі...
Я думала, ти скажеш хоча б родзиночкою всередині.
Е, ні, насправді штучний інтелект – це такий game changer, і насправді дуже, дуже серйозний. І ми його навіть деколи недооцінюємо. А, та, я знаю, зараз кожен вважає себе експертом в тій галузі. <laughs> Ну, якщо не вважає, то, можливо, буде вважати, або принаймні думає, що він трошки, можливо, десь там кращий. Е, в цілому тенденція йде до того, що штучний інтелект, він не замінить нас. Але це дуже класний асистент, і це реально от та така книжечка-виручалочка. І колись були е, в селах такі старішини, які знали все. От це він. Це, це той, до кого ти можеш прийти і спитатися поради. Але зараз він недосконалий, але він дуже швидко розвивається. І от насправді е, він от якраз міняє всі правила гри, тому що по факту е, він тобі відкриває таке вікно можливостей. Ти можеш не володіти тими самими клаудами, але ти можеш мати базове поняття, як взагалі cloud функціонує. Ти йдеш навіть в той самий чат джі пі ті і кажеш: чувак, слухай, поможи мені з тим, от мені треба знати деталі. І він тобі поможе. Е, та треба фільтрувати ще досі його response, але в цілому, та,
Добре, а як зміниться е, процес співбесід?
і буде ще гірше.
Ну, тобто, а, як ми зможемо розрізняти, де дійсно талановита людина, яка е, вдало користується штучним інтелектом, а де е, цих якихось талантів людини бракує? Як ми будемо це виясняти?
Ну, насправді тут дуже серйозна робота покладена на technical інтерв'юера. Та, я розумію, що хочеться автоматизувати цей процес, зробити якось уніфікованим, більш стандартизованим, і от відсікати ці от читання зі сторони людей. Але я як technical інтерв'юер, я був в цій шкурі не один раз, і я прекрасно, я був по обидва боки. І тому, коли я приходжу на інтерв'ю, я розумію, що хочуть від мене, як мені краще поводитися, щоб банально не зафакапити його просто одним Не знаю, рухом в сторону аля читання і тому подібне. Ну, я, наприклад, на technical інтерв'ю завжди кажу, е, так і так. Тобто, ну, я дивлюся, і якщо буде хоча б якийсь натяк, що ти списуєш чи ти підглядуєш, ну, весь цей час буде просто потрачений. Е, стосовно чат джі пі ті, взагалі штучного інтелекту під час інтерв'ю, е, та це накладає дуже сильні обмеження на нас. Навіть не то, що обмеження, це відкриває, знову ж таки, ще одне вікно можливостей для тих, хто вміє правильно ним користуватися. Але давайте не забуваємо, що є якісь базові штуки, які є під час інтерв'ю. Тобто, ну, дуже видно, коли людина, як, я не буду розкривати секрети, щоб не підказувати аудиторії, але насправді досвідчений і навіть не дуже досвідчений technical interviewer, він бачить, коли людина починає списувати. Ну, списувати в якому те, контексті? Коли людина починає підглядувати. Є свої методики, є свої, скажімо так, як вивести людину на, на чисту воду. А, в мене є одне правило, я ніколи не питаю там суто голу теорію. А, тому що людина може знати круту теорію, але ну, не володіти.
Не орієнтуватися в житті.
І в той же час людина може дуже круто на практиці вміти це реалізовувати, але ну, поганенько знати теорію. І хтось мені може сказати: чувак, ну це ж неправильно, це ж, це ж треба, щоб людина володіла е, як там, теорією. Так, але ні. Насправді, е, я в себе в команді з радістю буду бачити людину, яка е, володіє на практиці і може це зреалізувати, там, грубо кажучи, там, за день, за три години, за дві години, ніж людина, яка там суперкрута в теорії, але після неї треба переробляти.
Е, Тарас, на завершення розкажи якийсь кумедний е, випадок зі співбесіди, яку ти проводив або яку ти проходив.
Їх насправді багато. Прям такий, щоб суперкумедний. Інтерв'ю тривало п'ятнадцять хвилин.
Ти інтерв'ював чи тебе?
Я інтерв'ю. І я насправді зрозумів, що ну, це час проведений з максимальною користю, і я був готовий забрати цю людину за п'ятнадцять хвилин. Далі це вже було просто чисто от, аби, аби та, тут для галочки закрити, бо я розумів, що людина от, отак, все, все з ходу, все.
Технічно.
І це насправді був джуніор, це був, це був студент з лаби. І я вже прям тоді хотів, ну, до речі, працює в нас, ще досі, <laughs> як не дивно. Але я хотів цю людину зразу забрати на мідла.
Але, на жаль, та, були, були limitation и, але це було дуже круто.
Знаєш, у мене найкумедніший випадок був, коли е, кандидат прийшов, простягнув мені руку: "Доброго дня, у мене є офер від іншої компанії".
Круто.
І це, е, це, це я його захотіла взяти одразу, тому що сміливість переконала, що варто.
<laughs>
А, він дуже талановитий, один з найкращих зараз у нас, один з топ-менеджерів B A Unit, та.
Ух ти.
Але от, власне, отакий от кейс, така поведінка б мене висадила.
Ну, кожне інтерв'ю, воно індивідуальне насправді. Тобто хтось е, може сказати: "О, це неправильно". Е, завжди треба дивитися, як кажуть, глибше в контекст. Але так, такі кейси є. І це дуже круто.
Дякую, Тарас. Було дуже цікаво поспілкуватися.
Дякую тобі.
З вами були RoomBA подкасти. Підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступні випуски. Пока!